Вони працюють у найгарячіших напрямках фронту, а одна зміна може тривати аж 27 годин. Медики нацгвардійці розповіли про свою роботу у стабілізаційних пунктах. І те, як їм вдається рятувати бійців, без перебільшення вражає.
Донецький напрямок, він проходить з великою інтенсивністю стрілецьких боїв. Відповідно, тут у нас часто зустрічаються кульові поранення. Тоді як на Запорізькому напрямку, де велика сіра зона, де більше польових боїв, все осколкові поранення 99%. Відповідно, це певні створює особливості.
Всі працюють по 27, по і більше годин. Якщо, наприклад, у нас є поранені, то ми не можемо просто передати зміну, доки ми не закінчимо всіма своїми хворими, які до нас поступили. Це як одна велика сім'я команда. От якщо хтось колись грав у футбол або якісь інші команди від спорту, от це максимальна от така команда, яка вже грає багато-багато років, і всі знають один одного, і всі працюють на результат.
Що таке стабілізаційний пункт і для чого він потрібен? Це перша медична точка, до якої потрапляють поранені бійці прямо з поля бою. І тут основним завданням хірургів є не операція, а боротьба за життя пацієнта. Тобто так стабілізувати стан людини, аби її без ризиків можна було доправити в лікарню.
Якщо ми говоримо про передову хірургічну групу, то це вже хірургія, перші ланці демедж-контролю. Це така велика система, яку запровадили в усьому світі. Вона включає етапну боротьбу з травмою. На першому рівні ви робите тільки те, що треба терміново зробити, відправляєте людину на наступний рівень, там вже робиться додаткові якісь опції, і на кінцевому рівні, припустимо, якісь реконструктивні операції.
Хірург Богдан Журавель вже 3 ротації поспіль рятує життя нацгвардійців. Медик зізнається, що робота непроста, але триматися в тонусі йому допомагає особливий рецепт. Це гумор, без якого на війні аж ніяк не впоратися.
Я люблю, коли військові приїжджають в піднесеному настрої, бо біда вже трапилась, і єдине, що лишається справжньому воїну, скажімо так, це на це подивитись з посмішкою, бо від того, що ти будеш нити і плакати, краще не стане. Коли людина сміється, в неї холодна голова. І це дуже круто, і це дуже правильно, бо коли людина на все дивиться холодно, вона має час зібратись і подумати. Якщо людина панікує, вона часто робить помилки, які в тому числі стосуються здоров'я і виживання її або побратимів.
55 ветеранів у 6 видах спорту у Львові вперше провели ігри незламних для учасників бойових дій. І слід сказати, що майстерність наших бійців неабияк вражає. Плавання, стрільба з лука, веслування на тренажерах і навіть паверліфтинг. Попри складні поранення, сильні спортсмени з легкістю поралися із кожним завданням. Самі змагання тривали протягом 2 днів у різних локаціях, а організаторами масштабного заходу стали міське управління спорту та фундація «Unbroken».
Весь минулий тиждень лікарі першого медоб'єднання Львова разом з реконструктивними та пластичними хірургами з Шотландії консультували та оперували як військових, так і цивільних. Ми приїхали показати різні методики.
In the facial nerve, and he's been teaching the Ukrainian surgeons about complex techniques for reconstruction of the face after injury to the facial nerve.
Мій колега фахівець у питаннях, що стосується лицевого нерва, і він розповів українським колегам особливості реконструкції обличчя під час пошкодження нерва.
My interest is ear reconstruction, so I've been teaching about how to reconstruct ears once they're lost after injury.
Моя спеціалізація – реконструкція вух, які пацієнт втратив внаслідок травми. Ми вважаємо, що ваші лікарі дуже досвідчені, винахідливі та віддані своїй роботі.
And my other colleagues were interested in the brachial plexus or nerve injuries and in limb reconstruction.
Вони дуже швидко вчаться і використовують ті методики, які ми їм показуємо.
Ці пацієнти – це люди, які страждали внаслідок ушкодження лицевого нерву. Внаслідок ушкодження лицевого нерва виникає параліч обличчя, людина не може усміхатися та зникає частина міміки. Причини цього є різні, як травми, так і різні вірусні захворювання, так і травми війни. Ми виконали серію операцій та допомогли військовослужбовцям і цивільним позбутися, власне, цих важких ускладнень.
Реабілітація після такого досить тривала, але як результат після кількох місяців пацієнти зможуть відновити міміку, зазначили фахівці першого медоб'єднання Львова.
Одні з найважчих випадків це були пошкодження лицевого нерва внаслідок травми у військових, а також пошкодження лицевого нерва внаслідок перенесених складних пухлинних операцій. Цей обмін досвіду для нас є дуже важливим, тому що ми маємо можливості навчитися найсучасніших методик реконструкції у наших колег, а вони в свою чергу отримують важливі знання у бойовій травмі та у лікуванні пошкоджень внаслідок війни.
Додамо, що за час перебування в нас закордонних спеціалістів спільно з нашими лікарями вони встигли виконати 7 операцій та провести 20 консультацій.
Комунікабельні, цілеспрямовані та завжди в курсі кращих пропозицій на ринку нерухомості. Навіть свій професійний день ріелтори відзначають із максимальною користю. На масштабний форум у Львові з'їхалися кращі з кращих фахівців, аби поділитися досвідом та почути останні новини і привітання від своїх партнерів. Команда Lev Development вже багато років співпрацює з ріелторами та розуміє, який вагомий внесок вони роблять для розвитку цієї галузі. Тож компанія без вагань стала генеральним партнером форуму.
Ріелтори – це справжні партнери та товариші, і саме за роки співпраці ми зрозуміли їхню цінність на ринку нерухомості. Саме тому компанія Lev Development створила програму співпраці з ріелторами, яка називається Lev Realty. І кожен бажаючий ріелтор, агенція та брокер може тепер співпрацювати з нами і продавати нашу нерухомість.
Перший форум ріелторів – подія непересічна. Це надцікаві лекції від провідних майстрів та партнерів, велика гра для ріелторів і, звісно ж, збір донатів для ЗСУ. Учасники впевнені, що така зустріч стане неабияким поштовхом для розвитку галузі, а значить і економіки України в цілому.
Ідея цього форуму ще була, напевно, років 5 тому закладена, просто її не могли ніяк реалізувати. І цього року ми вирішили все-таки це вже все зробити, щоб відбувся цей захід. Це перший потужний захід, так як він ділиться на три частини. Виступають спікери, буде запущена нова гра між великими агентствами нерухомості і святкова частина.
Сьогодні представлено близько 70 компаній. Всього у нас більше 200 чоловік приймає участь, близько 240, наскільки я пам'ятаю по пам'яті. Це є різні агенції нерухомості, це є забудовники, компанії, з якими ми співпрацюємо, оцінщики. Ріелторство – це також є бізнесом, який розвиває економіку. Тому що продаж квартир – це є податки, це є обіг коштів, які конче потрібні нашій економіці, особливо в час війни.
Для ріелторів співпраця з компанією «Лев Девелопмент» є ключовою, тож і подарунок від команди є особливим. Програма «Лев Ріелті» – це прозорі умови партнерства, юридичний супровід, персональний менеджер та можливість першими дізнаватися про нові проєкти компанії. Але це ще не все. Кожен агент, який працює з «Лев Девелопмент», отримає гарантовану винагороду за угоду купівлі-продажу квадратних метрів.
Нашими партнерами генеральними на цьому заході є девелоперська фірма «Лев». Я рахую, що це сама крута девелоперська фірма. Я їх сама особисто дуже люблю. І можна я от скажу навіть, от вчора ми з ними до 12-ї години ночі щось робили, щось організовували, фотозони і так далі. Повірте, таких мало є будівельних фірм, а девелопери, вони молодці.
І спікери, і учасники в захваті від форуму ріелторів. Кажуть, що нові знання та співпраця з надійними партнерами – це те, чого вони очікували та отримали на цьому заході.
Дуже перспективний і напрочуд важливий бізнес зараз, навіть в такі буремні часи для нашої країни. Вважаю, що доцільно розвивати цю індустрію, доцільно показувати і суспільству важливість цього бізнесу.
Даний захід має значний вплив на розвиток професії, а також, скажімо, на формування правильного ринку роботи з клієнтом.
Ми скажена зграя психів-романтиків.
На Маріуполь. Лечу.
Якщо вони долетять, нам стане легше.
Про критичні моменти у перші дні війни, сміливі та смертельно небезпечні операції з рейдами в тил ворога, про історії відважних пілотів-вертолітників, про армійську авіацію сухопутних військ Збройних сил України. На екрани кінотеатрів в прокат вийшов перший повнометражний фільм «Підйомна сила». У Львові ж презентували допрем'єрний показ. Ті, хто мав змогу першим його переглянути, впевнені – це має бачити кожен українець.
Чим більше людей повинні це бачити, і направді ця цитата з фільму про те, що ми можемо перемогти тільки інтелектуально, це є правда. Тому ми мусимо вчити свою історію, дивитися військові фільми, бути максимально інтегрованими, тому що в нас немає іншого шляху.
Чудовий фільм, реально чудовий. І взяв за душу.
Дуже тяжкий фільм, важко пережити, але дуже, дуже гарно знятий, дуже всі хлопці молодці. Дякуємо їм.
Фільм емоційний, дуже приємно, що він на реальних подіях більш оснований. Живі кадри були, живі кадри, як маю на увазі і в плані з бойових дій зі сходу України, так і повсякденне життя наших захисників.
Відзняла цей фільм українська авіаційна команда «Аеротім» із застосуванням найшвидших дронів власного виробництва. Щодо кадрів, то вони були зроблені під час бойових та тренувальних польотів.
У нас декілька героїв, їх і не три, і не чотири, я думаю, що їх десь головних 7-8, мабуть. Це як і чоловіки, так і жінки, це люди, які літали в тил ворога на гелікоптерах, це люди, які вижили після падіння вертольота, спілотувавши його так, щоб у них була можливість вижити. Це люди, які літали в оточений Маріуполь самим першим рейсом.
Але ще це робота, яка не пробачає помилок. І ви тут можете побачити і почути філософію тих людей, які пройшли через таке, ну, важко уявити просто. І все це розкрито від першого лиця тут, в цьому фільмі, цими героями.
Впродовж 3 місяців знімальна група працювала в прифронтовій зоні, а також у різних містах України, серед яких Константинівка, Слов'янськ, Харків, Львів, Київ тощо. Відтак створення цього фільму зайняло близько року.
Якщо говорити про знімання бойової роботи, то основні труднощі виникали через те, що у нас не було можливості попросити пілотів зробити щось ще раз. Нам доводилося все знімати з першого дубля, з одного разу. Плюс бойова робота авіаторів, вона відбувається в режимі радіотиші, і у нас не було в моменті навіть зв'язку. Тобто ми обговорювали все заздалегідь, що можна було, а далі вже доводилось орієнтуватись в моменті. Також були складні зйомки взимку, коли гелікоптер молотив сніг, а ми були з камерами там, було дуже-дуже холодно.
За словами творців фільму, вони змогли втілити ідею в життя і показати українцям роботу армійської авіації зсередини.
Це один єдиний, напевно, фільм в Україні і взагалі, напевно, у світі, який так чітко, деталізовано з всіма емоціями передав дух нашої армійської авіації. І я думаю, всі глядачі його відчули.
Ми переплели тут літературу, книгу бойового вертольотчика Василя Муліка Його цитати звідти, да, вичленили і зв'язали цю історію, цю канву завдяки літературі, також українській.
Зазначимо, що українці вже можуть побачити фільм у кінотеатрах, адже прем'єра стартувала з 10 жовтня. Окрім цього, творці фільму зізнаються, що у них є ще чимало нерозкритих, але не менш вражаючих історій. Тож чи буде продовження і коли, автори поки не говорять, але запевняють, що це не кінець. Ірина Цвігун, Тарас Повалений. ПравдаТУТ, Львів.